Жінка з каюти номер 10. Ідеальний осінній трилер чи чергова невдала екранізація. 10 жовтня на Netflix вийшов цей фільм, і по опису він має ідеально підходити на осінь. Похмура атмосфера, вбивство у закритому просторі. Звучить так, наче має сподобатися всім, хто любить екранізацію Агати Крісті про Пуаро, Шерлока Холмса або, можливо, Острів проклятих. Але чи вийшло у них гарно зробити цю історію? Сьогодні поговоримо про атмосферу, сюжет, різницю з книжкою, а також запросимо спеціального експерта, який розповість нам про технічні деталі. Коротко по сюжету, щоб ви просто розуміли, що там відбувається. Буде без спойлерів, я просто розповім вам зав'язку, яка є в усіх анонсах. Головна героїня цього фільму Лора Блеклок. Це журналістка, яка пише розслідування, і нам показують на початку фільму, що вона всіляко бореться за правду, чесність і справедливість. Грає її Кіра Найтлі, що мене дуже потішило, коли я дізналася вперше про цю екранізацію. Її запрошують на яхту, де буде відбуватися відкриття нового благодійного фонду по боротьбі з раком. Бо пара, яка організовує цей круїз, це чоловік і дружина, і дружина знаходиться вже на останній стадії раку і, скоріш за все, скоро загине. Принаймні лікарі кажуть саме про це. Вона потрапляє на цю яхту, і нам всіляко намагаються показати, що вона не відноситься до світу, в якому живуть інші гості, яких запросили у цей круїз. Також з цікавих гостей там є її екс-бойфренд, який працює фотографом, і сюди його запросили для того, щоб він познімав цей івент, так само, як і її, щоб вона його висвітлила. Найважливіше для зав'язки – це перша звана вечеря. Лора на неї йде, бачить в коридорі свого екс-бойфренда і ховається від нього у найближчу каюту, і це виявляється каюта номер 10, де вона зустрічає жінку, яка дуже здивована, що хтось потрапив до неї в каюту, перекидається з нею парою слів і після цього прямує на вечерю. Спойлер: від свого екс-бойфренда ні до цього, ні після цього вона жодного разу не ховалася. Це єдиний випадок, який потрібен нам був, щоб спрацював сюжет. Після вечері, яка проходить не дуже вдало, бо ми бачимо, що її не сильно приймають, і загалом це все відчувається трошки крінжово, все, що відбувається на цій яхті. У нас ніч, вона прокидається через те, що у неї панічні атаки, бо попереднє розслідування, яке вона проводила, призвело до смерті однієї дівчини, яку втопили через те, що вона дала їй показання. Нам ще раз підкреслюють, наскільки вона впливовий журналіст і наскільки небезпечні справи вона бере. Вона прокидається і чує в сусідній каюті, що там йде якась боротьба, і, скоріш за все, когось викидають за борт, судячи по звуку. Вона вибігає на свій балкон, бачить сліди крові на перетинці між каютами і починає бити тривогу. У нас буде вставка із запрошеним експертом.
Згідно з міжнародної конвенції та правил по виживанню людей у морі, є спеціальна процедура, якої має дотримуватись екіпаж судна, коли людина опиняється за бортом. Коли головна героїня повідомляє на навігаційний місток, що побачила людину за бортом, що має зробити екіпаж судна? По-перше, ставиться відмітка на навігаційній карті, або радарі, або GPS, або все одразу, з позицією де людина впала за борт. Подається сигнал тривоги по всьому судну. Це три довгі сигнали судової тривоги для мобілізації сил екіпажу. Спеціальна бригада готує рятівну шлюпку або рятівний човен. Люди підносять теплі речі, підносять усі засоби для того, щоб зігріти людину, коли її дістануть, і спеціальна бригада, яка буде діставати людину. Виконується поворот Вільямсона. Це спеціальний маневр судна, при якому судно різко розвертається у ту сторону, з якого борту випала людина, спеціально щоб відвести гвинти судна від людини. Тому що якщо ви будете розвертатися в іншу сторону, людина просто потрапить під гвинти. Також викидується спеціальний круг за борт. Це man overboard круг, він так і називається. Його унікальність в тому, що він має збільшену вагу 4,5 кг і має світодимову шашку. Це спеціальний піротехнічний засіб, який викидає у повітря дуже великі клуби червоного або помаранчевого кольору і світиться, щоб уночі або у непогоду можна було легко знайти людину. В цілому ми бачимо, що дії екіпажу послідовні і дуже правильні. Екіпаж правильно реагує на те, що чує від головної героїні. Вони виконують цей поворот Вільямсона, виконують всі процедури на містку, але ми не бачимо ані бригади, яка буде рятувати людину. Ми бачимо, що круг не відповідає конвенції, це не той круг, це самий звичайний круг, який просто висить на борту судна, а має бути інший. Тому можна сказати, що екіпаж справився 50 на 50.
Тепер ви знаєте, як я дивлюсь кожен фільм і серіал, де події відбуваються на судні. І якщо я намагалася не ставити жінку з каюти номер 10 на паузу і не коментувати, як події відбувалися у книжці, то ми все одно поставили фільм на паузі у моменті, коли вони скинули не той круг. Далі не буду спойлерити вам сюжет, щоб ті, хто ще не бачив фільм, але хоче його подивитися, могли це зробити. І дам свої загальні враження. Чи справляється фільм з тим, щоб перенести вас у цю похмуру, холодну атмосферу нордичних фьордів, замкнутого простору на яхті, звідки немає виходу, оскільки ви відрізані від землі, і нікому не можна довіряти, ні членам екіпажу, ні іншим гостям? Загалом так, ця атмосфера мені сподобалася. Плюс у нього класна кольорова корекція в таких темних синіх тонах, щоб точно передати вам цей вайб. Але, на жаль, разом з цією атмосферою ми маємо багато мінусів. По-перше, сюжет досить скомканий і якісь неважливі події нам вставляють, а те, що має ключову роль, зжато у кілька хвилин і часто видається нам як факти. Причому іноді ці факти або дії не зв'язані між собою і не відповідають на питання чому і навіщо. І коли ви занадто часто ставите їх фільму, вся атмосфера руйнується. І, на жаль, мені не сподобався фінал, бо цей фільм викрутили по максимуму у відчуття girls power, жінки можуть все, сестринство. Я нічого не маю проти цього.
Але є відчуття, що в цьому фільмі це додали тільки як галочку для того, щоб його викупив Netflix. Воно відчувається неприродним, не зовсім потрібним і ще менш реалістичним, ніж могло б бути без цього. Тому я поставила цьому фільму 6, 5,5, приблизно так. І якщо подивитися на інші сайти з рейтингами, там у нього приблизно така сама оцінка. IMDb 5,9, я з нею абсолютно згодна, Letterboxd 2,5 і на Rotten Tomatoes 28%, коли ми записуємо. Тому чи варто його дивитися, якщо у вас є вільний вечір і вам хочеться подивитися якийсь новий фільм з такою похмурою осінньою атмосферою, або ви просто хочете подивитись хоч щось на Netflix, щоб не платити цей місяць дарма за підписку, включайте. Він не найгірший у своїй категорії, є багато фільмів, які зроблені набагато, набагато гірше, ніж він. Але якщо ви шукаєте атмосферу на кшталт Shutter Island, її тут не буде. Це фільм не того рівня. Тому, як альтернативу, можу порадити вам подивитися «Людину-невидимку» 2020 року. Бо там це відчуття, коли ми не розуміємо, головна героїня дійсно сходить з розуму, чи їй загрожує небезпека, передано набагато краще. Тому як альтернативу жінці з каюти номер 10 можете включати «Людину-невидимку», фільми про Пуаро, Шерлока Холмса або, наприклад, «Ножі наголо». У нього інша атмосфера, але це класний осінній детектив з цікавим розслідуванням, сімейними плітками і досить камерною атмосферою. Тому ось так. А тепер переходимо до порівняння з книжкою і спойлерів. Для тих, хто далі не хоче дивитися спойлерів і зараз іде з цього відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, відкрийте якесь інше відео на каналі, можете включити на фоні, хай там йдуть перегляди. Дякую вам за перегляд, підпишіться, поставте лайк, це дуже сильно важливо. Переходимо до моєї улюбленої частини, якої я більше за все хотіла розповісти – різниця з книжкою. Одразу скажу, що я не з тих людей, які вважають, що екранізації завжди гірше, ніж книжка, неможливо зняти фільм, книжка буде краще. Ні, абсолютно ніяк з вами не згодна. Є екранізації, які в рази краще, ніж оригінальна історія. На жаль, це не той випадок. Почнемо спочатку. В фільмі поміняли характер головної героїні. Бо в книжці Лора – це тревел-журналістка, а не журналістка-розслідувачка, яка має вже великий досвід, її поважають, її впізнають. В книжці Лора – це тревел-журналістка, причому досить невдала, якій зазвичай не довіряють нічого важливого і цікавого. В такі поїздки зазвичай їздить її начальниця, але це вперше випадає їй шанс поїхати на якийсь luxury круїзний лайнер. Тому вона дуже переживає щодо цього. Другий важливий момент, який зіпсував мені перегляд фільму з самого початку, це зав'язка. Бо книга починається з того, що Лору грабують у її ж квартирі. Я цього не очікувала, коли читала книжку, бо я знала зав'язку, що вона зустріне жінку з каюти номер 10, яка зникне, і ми не знаємо, буде вона чи ні. Тому, коли в перших сторінках авторка занурює мене у напружену атмосферу, де Лора з грабіжником знаходиться в одній квартирі, він її буквально штовхає, закриває перед нею двері і обносить її квартиру.
І вона лежить і думає, що він міг її вбити, міг її зґвалтувати. Вона абсолютно не відчуває безпеки у своїй квартирі. Вона дуже стресована через це, і кілька днів до поїздки вона не може спати саме через те, що вона боїться. Вона переїжджає до свого хлопця, в книжці він у неї є, але це не так принципово насправді. Але все одно не відчуває себе захищеною. І тому вона починає пити. І я знаю, що багато людей засуджували головну героїню, і їм не подобалося, що вона багато п'є, і з цим пов'язані інші претензії гостей на цьому лайнері, бо вони думають, що вона постійно трошечки під джином і шампанським, і тому їй не можна довіряти. Мене ця історія абсолютно не бісила, бо я не можу засуджувати жінку, яка трошки більше п'є джину, ніж потрібно. Хто з нас не міг опинитися на її місці? Я розумію, чому оцю історію з алкоголем прибрали з фільму, бо щодо цього дійсно було багато хейту, але це дуже сильно руйнує нам образ цієї героїні. Бо в фільмі нам дають досить скомканий флешбек, що у неї щось відбулося в минулому, хтось потонув, і тепер її мучать панічні атаки.
Цей жорсткий сарказм через важкий джетлаг чи ця проблема дещо глибша?
Жінку втопили.
В книжці ми буквально з нею пережили оце вторгнення в її квартиру і бачимо, що вона через це, перше, не може спати, друге, п'є трошки більше, ніж потрібно. І це впливає на те, як до неї відноситься екіпаж. Це не виглядає награно, так як в фільмі, коли ми просто «О, ти вдягнула цю сукню, excuse me, ти що не знала, що сюди треба вдягатися інакше», і всяке таке. Наступний важливий момент – наскільки часто ми бачимо Енн, засновницю фонду і ту людину, яка заповідає свої гроші у цей фонд. У книзі нам розповідають, що це досить багата жінка, і статки у цієї сім'ї не від чоловіка, а саме від неї. Але вона захворіла раком, стала набагато менше з'являтися на публіці в певний момент, бо хвороба забирає сили, і на лайнері ми теж її майже не бачимо, бо вона дуже часто знедужує, і у першу вечерю, коли вони перетинаються з Лорою, вони перетинаються буквально в коридорі, вона з нею вітається, дякує їй за те, що вона тут, і це все. Ця розмова займає пару хвилин. Плюс у книзі нам кажуть, що Енн майже завжди там в якійсь накидці, вона прикриває голову, вона загалом дуже погано виглядає, і навіть ті гості, які є на лайнері, кажуть, що вони її не впізнають. Бо ця остання стадія раку її дуже сильно змінила, вона дуже сильно схудла, вона майже втратила життя, яке в ній є, і тому всім важко її сприймати, вона начебто не схожа на себе, якою була раніше. І Лора майже її не бачить, тобто вона не була знайома з нею до цієї поїздки, і в поїздці бачила її буквально пару хвилин. В фільмі нам показують її абсолютно відкрито, і після першої вечері вона запрошує Лору до себе на довгу розмову, де розповідає їй про свій план, кому вона хоче залишити гроші.
І коли я це побачила, у мене було запитання, а як фільм взагалі буде робити головний твіст? Бо спойлери, якщо ви не дивились фільм і не читали книжку, але дійшли до цього моменту, будьте до цього готові. Головний твіст у тому, що чоловік вбиває свою дружину, викидає за борт, і її місце займає інша дівчина, яка прикидається нею, для того, щоб переписати на нього всі свої статки. І коли це відбувається з людиною, яку більша частина її знайомих не впізнає, і журналісткою, яка бачить її перший раз в коридорі в поганому освітленні 2 хвилини, і вона змінюється на іншу, в це можна повірити, бо вони дуже схожі між собою, ця нова дівчина тренувалася, щоб видавати себе за неї, збрила волосся, повністю змінила риси обличчя, ну як змінила, вона загримована під неї. І в це можна повірити. В фільмі, коли у нас іде така довга розмова, йде оця промовка про ліки, що я перестала їх приймати, ну не знаю. У мене це одразу збило градус напруги, градус довіри і загалом розуміння, де тут буде твіст. Хоча він в фільмі рівно такий самий. Наступна претензія. Як вона зустрічає жінку з каюти номер 10? У книзі це досить обґрунтовано, наскільки це можливо. Вона забула туш для вій, і вона стукає в сусідню каюту, і так вийшло, випадково, теж трошки натягнуто, але тим не менш, що цей стук – це шифр, яким цей чоловік стукається до своєї коханки у каюту, щоб вона його пустила. Тобто іншим людям вона б не відкрила. І каюта у неї замкнена, бо її ховають на цьому судні, бо ніхто не має знати, що вона там загалом є. Тому вона відкриває її двері, дуже здивована, Лора просить у неї туш та губиться, дає їй і швиденько її випроваджує з каюти. І тому головний речовий доказ, який є у Лори, це оця туш. І є теорія, що в фільмі цю сцену змінили, щоб не платити гроші Maybelline, бо в книзі чітко сказали, що це за бренд. Можливо, просто не вистачило, не знаю, не домовилися про рекламу. У фільмі це виглядає дуже тупо, бо коли Лора приїжджає на цю яхту, вона спілкується зі своїм екс-бойфрендом, потім він один із головних людей, яким вона довіряє, але в цей конкретний момент вона ховається в каюті, яка абсолютно не замкнена і тільки чекає, коли в неї війдуть. Це є атмосферу і виглядає трохи нелогічно, мені здається, якщо дивитися цей фільм без відносно книжки, але ось так вирішили зробити, let it be. Загалом, якщо порівнювати книгу і фільм, то книга особисто для мене була більш напруженою. Навіть момент з утриманням Лори в заручниках в книзі це відбувається довше. Якщо в фільмі це буквально один вечір, може там один день, коли вона сидить замкнена біля цього двигуна, то в книзі це відбувається певний період, поки вони з однієї екскурсійної локації не доїдуть до іншої. І люди на борту просто думають, що вона вийшла, коли вони зупинялися, щоб вийти у місто. Тому оцей момент спілкування з несправжньою Енн, побудова їхніх відносин, вона їй просто приносить їжу, приносить їй антидепресанти, бо Лора сидить на антидепресантах. І поступово Лора спочатку намагається на неї напасти, щоб вибратися звідти, потім починає їй доводити, що чоловік її все одно вб'є, бо вона для нього свідок, яка розуміє, що відбувається. Вона схиляє її на свою сторону. І маю сказати, що несправжня Енн у книжці теж має іншу мотивацію, їй ніхто не погрожує, вона коханка цього чоловіка, і вона вірить, що коли дружина помре, вона зайняла її місце, вони будуть жити щасливо, бо він насправді кохає саме її, і вона вірить у це. Поступово вона розуміє, що її коханий так чи інакше її також вб'є. І саме тому вона допомагає Лорі, але вона просто залишає її відчиненою, наскільки я пам'ятаю, і та тікає. Говорячи про втечу, у нас також є коментар експерта, який, я думаю, важливо знати кожному з вас, бо, можливо, ви опинитеся у випадку, коли вам буде потрібно стрибати з борту лайнера або яхти у дуже холодну воду. Це важливо знати, тому швиденько вставляємо.
Якщо колись у вашому житті, сподіваюся, що так не станеться, але на усілякий випадок, і вам доведеться стрибати за борт судна, я хочу, щоб ви зрозуміли, що на вас чекає. Температура води за бортом приблизно 5 градусів, температура тіла людини приблизно 36-37 градусів. Якщо хочете зрозуміти, що це таке, прямо зараз можете піти під душ і різко відкрити холодну воду. Настане стан гіпотермії, коли усе ваше тіло і ваші м'язи будуть сковані та паралізовані, і ви не зможете рухатись. Шанс, що людина у такому стані, як наша головна героїня, допливе до берега, ну, приблизно 1 на мільйон, тобто це майже неможливо, особливо без спеціальної підготовки. Згідно з міжнародних конвенцій, на кожному судні мають бути персональні засоби безпеки та порятунку, стільки ж, скільки людей на борту. І кожен член екіпажу, а також гості на судні, мають знати, де вони знаходяться. Це, як мінімум, рятувальний жилет та гідрокостюм. Головна героїня мала знати, де вони знаходяться, вони завжди знаходяться на видному місці. І навіть якщо в неї не було часу це зробити, вона могла хоча б викинути їх за борт, ну, щоб використовувати їх як плавзасіб, за який можна триматись, поки вона буде плисти. Я не думаю, що це сильно збільшило б її шанси на виживання або порятунок, але хоча б в неї було за що триматися на воді.
І фінал. У фіналі книжки Лора стрибає з борту цього лайнера, пливе на берег, звертається у якусь прикордонну службу, типу портову службу, але розуміє, що поліція все одно працює на цього багатого злого білого чоловіка і тікає звідти далі, просто куди бачить, випадково опиняється на фермі, де її вранці знаходить такий добрий мужичок-дідусь, вона вибирається у Лондон І вже там дізнається, що цей чоловік начебто покінчив з собою. Принаймні він застрелений. І все обставлено так, наче це нещасний випадок. А вона з часом отримує чек з досить великою сумою від Н або від несправжньої Н, як ми знаємо. В фільмі все кардинально інакше, бо окрім того, що вона змогла проплисти через цю крижану воду, добіжати кудись далі до якоїсь ферми без підстопів і підігрівів. Після цього вона ще знаходить, де буде знаходитися звана вечеря, знаходить сукню, мабуть, вона також лежала десь на фермі, я не знаю, скоріш за все так. Приходить туди, розвінчує план чоловіка, і потім вони ще з ним борються, і три сильні жінки перемагають цього злого білого чоловіка, який просто хотів грошей і вбив свою дружину. Наче це знімав СТБ. Мені фінал фільму абсолютно не сподобався. Напишіть, як він був вам, якщо ви читали книжку, як вам різниця цих фіналів. Якщо не читали книжку, але тільки бачили фільм, також буду чекати на ваш коментар. Серед книжок Рут Веа «Жінка з каюти номер 10» наразі моя улюблена. Я ще не читала всі, але мені дійсно подобається ця історія. І як ви бачите, про фільм я такого сказати не можу. Хоч це і не найгірша екранізація, але мені здається, що вони змінили ті моменти, які були гарними в книжці, причому я не розумію, навіщо. Ну, вони нічого суттєвого не додали, окрім того, що нам дали більшу мотивацію для чоловіка, бо в книжці ми пізніше дізнаємося, що йому не дістануться гроші, і додали оцю гілку з Girls Power. Те, що в фільмі з'явилася любовна лінія на судні, якої не було в книжці, не принципово для мене, додали, я розумію, навіщо, окей. Але те, що фільм зруйнував напругу, інтригу і оце відчуття страху і невизначеності, мені дуже прикро. І ще прикро, що героїня в фільмі не п'є, перестала себе з нею асоціювати. Отож, якщо дивитися на книжки Рут Веа, це у мене наразі на першому місці. «Ноль днів» мені також дуже сподобалося, і я не здивуюся, якщо ця книжка також отримає екранізацію, бо навіть коли я її читала, у мене було відчуття, що я дивлюся фільм на Netflix. Я знаю, що багатьом ця книжка не сильно сподобалася, але мені вона прям непогано зайшла саме за її темпоритм, бо вона прям біжить, біжить, мчиться. Для тих, хто любить динамічні трилери, це гарна знахідка. «Смерть місіс Вествей» ще не читала, вона чекає на поличках з такою чарівною готичною атмосферою, щоб занурити мене у цей трилер. І також у мене була книжка «Поворот ключа», яка, на жаль, мені не сподобалася, тому вона одразу була продана на OLX. Але я знаю, що багатьом вона також подобається. Тому можете також подивитися анотацію, якщо вона вам зайде по сюжету, читайте. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що вам було корисно. Напишіть у коментарях, як вам цей фільм, як вам книжка, якщо читали книжку, але не дивились фільм, як вам порівняння. Загалом буду дуже чекати на ваші враження. Підписуйтесь на канал. Ще раз скажу, щоб ви підписалися, бо я знаю, що ви проігнорували першу фразу. А мені дуже хочеться, щоб кількість підписників цього каналу поступово росла. Будь ласка, дуже хочу, дуже сильно. Підпишіться. Дякую, що подивились, і можете піти подивитися квізи, поки виходить інше відео.